Геть те думи, ви хмари осінні, тож тепера весна золота, чи то так у жалю, в голосінні промайнуть молодії літа. Ні, я буду скрізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії такі сподіватись, жити хочу, геть думи сумні. Я на вбогім сумнім перелозі буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі, і від сліз тих гарячих розтане та кора льодовая міцна. Може, квіти зійдуть, і настане ще й для мене весела весна. Я на гору круту кам'яную буду камінь важкий підіймать, і, несучи вагу ту страшную, буду пісню веселу співать. В довгу темную нічку не видно, ні стулю, ні на хвилю очей. Все шукатиму зірку провидну, ясну владарку темних ночей. Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії такі сподіватись. Жити хочу, геть думи сумні.